п'ятого листопада середа, музична комедія «За двома зайцями» за п'єсою Михайла Старицького. Легковажний цирульник Свирид Голохвостий вирішує вигідним шлюбом виправити своє матеріальне становище, сподіваючись на свою привабливу зовнішність і вченість. Голохвостий починає залицятися одразу до двох – славнозвісної Проні та Галі. Але народ знає, за двома зайцями побіжиш, жодного не впіймаєш. шостого листопада четвер, музична комедія Івана Карпенка-Карого «Мартин Боруля». Часи змінюються, проблеми залишаються. Саме тому сатирична комедія увійшла до репертуару Тернопільського театру. Багатій Мартин Боруля одержимий ідеєю фікс отримати статус дворянина. Заради досягнення мети він готовий на все. Про трагічні і комічні ситуації, в які потрапляє Мартин і його сім'я на шляху до здобуття титулу, ви дізнаєтесь, переглянувши виставу. восьмого листопада, субота, на малій сцені театру покажуть прем'єру психоделічної драми «Хвиля», що відчуває душа, яка переступила межу між добром і злом. Хвилі моря переносять героя у чистилище, на берег його минулого життя, усипаного попелом часу. Тут, серед піску і солоного вітру, він знову проживає своє існування. Від перших дитячих кроків до фанатичного служіння ідеї до моменту, коли став чекістом, що вершить долі інших. Перед ним постають доктор Тагабат, Андрюша і дегенерат. Не персонажі, а уламки його власного «я». Тіні злочинної свідомості, що ведуть його до найстрашнішого вибору. І ось він знову стоїть перед матір'ю, яку колись прирік на смерть. Експериментальна музика українського композитора Антона Байкова занурює глядача у внутрішній світ героя, а існування актора за принципами фізичного театру надає виставі особливої енергії, миттєвих перевтілень і щирої тілесної правди. Хвиля повертається знову і знову, щоб нагадати, що історія циклічна, а жоден злочин не минає без кари. Це історія про формування особистості на тлі воєн, революції та суспільних катаклізмів і про людину, що втратила себе у хвилях фанатизму. дев'ятого листопада неділя, музична комедія «Запорожець за Дунаєм». У виставі йдеться про нелегку долю українців, які опинилися на турецькому березі Дунаю і мріють про повернення в Україну. У сюжетній лінії розповідається про закоханих Оксану та козака Андрія, про подружжя Івана Карася та його дружину Одарку, які сваряться і миряться через життєві дрібниці так колоритно, що аж сам султан завдяки кмітливості Івана вирішує відправити українців на батьківщину. А у танцях, піснях «Ой, за тихим за Дунаєм», аріях Одарки і Карася, Оксани і Андрія зображена вся любов і велич нашого народу.
Для юних глядачів дев'ятого листопада у неділю шевченківці покажуть казку «Чари прадавнього лісу». Капризна пихата королівна наказала принести їй проліски посеред зими, і той, хто виконає її наказ, отримає кошик із золотом. Мачуха з донькою, які вирішили розбагатіти і водночас позбутися сироти Даринки, виганяють дівчину в мороз у ліс шукати проліски. Блукаючи, Даринка зустрічає Морозенка, який допомагає їй, а вередливу королівну і підступну Палагну провчає. Нагадаю, вистави для дорослих розпочинаються о вісімнадцятій годині, для дітей – о тринадцятій. На випадок оголошення тривоги у театрі працює сховище.